Пенсійний фонд України надає багато послуг українцям. Серед них не лише виплата та призначення пенсій, а й допомога на поховання. Так, допомогу може отримати особа, яка поховала пенсіонера чи військового пенсіонера, застраховану особу або потерпілого від нещасного випадку на виробництві чи професійного захворювання. Розмір допомоги – двомісячна пенсія, яку отримував пенсіонер на час смерті. Якщо померлий є пенсіонером з числа військовослужбовців, то розмір допомоги – тримісячна пенсія. Варто відзначити, що допомога на поховання не виплачується, якщо поховання пенсіонера було здійснено за рахунок держави. Допомога на поховання застрахованої особи становить 4100 гривень. Для того, аби отримати допомогу, необхідно надати наступні документи: заяву, паспорт та ідентифікаційний код заявника, витяг з Державного реєстру про смерть, свідоцтво про смерть, реквізити банківського рахунку, у разі наявності довідка ВПО. Аби отримати матеріальну допомогу, необхідно звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. Варто відзначити, що строк звернення за допомогою не обмежується у часі.